Давайте почнемо з соціології, але, як не дивно, не електоральної. До неї ми обов'язково повернемось. Почнемо з того, як українці сприймають ситуацію в країні зараз. Transparency International Ukraine провела третю хвилю дослідження, за результатами якої трійка проблем, які турбують наших співгромадян, вона очевидна: на першому місці війна, на другому місці руйнування енергетики і на третьому корупція. Вони приблизно однакові, там від дев'яноста восьми до вісімдесяти двох, в принципі, це абсолютний топ. Цікаво, що сорок чотири відсотки бачать зростання корупції в країні, сорок два відсотки не бачать змін, лише сім відсотків переконані, що рівень корупції зменшується. І ще одна цифра. Безпосередньо з корупцією стикалися самі або, наприклад, чули від родичів чи знайомих лише третина респондентів. Отже, можна зробити два зовсім різних висновки з цих цифр. Перше, можливо, і права влада, коли комунікує, що рівень корупції у нас в медіа набагато більше, ніж насправді, або інший, що рівень корупції побутової у нас набагато менше, ніж топ-корупції, бо на побутовому рівні ти з топ-корупцією ну ніяк не пересікаєшся. Відповідно, яка з цих версій вам здається більш вирогідною?
От уявіть собі ситуацію. Люди прочитали статтю в «Дзеркало тижня» про те, що Міністерство оборони закуповує яйця для Збройних сил України по сто сімдесят гривень за десяток. Скажіть, будь ласка, це ж не громадяни України купляють ці яйця, да? Вони ж не працюють в Міністерстві оборони, і ми не говоримо навіть про тих, хто служить в армії. Ви велика маса людей, яка <clears throat> в армії не служить. Тобто безпосередньо вони до цієї корупції, ну яке вони мають відношення? Але коли вони про це чують і порівнюють з ціною яєць на базарі або в магазині, а потім їм влада розказує, що це, ну там дівчинка помилочку зробила, там сто сімдесят гривень це за кілограм. Це не за десяток. А потім з'ясовується, що це таки за десяток, що так по таким цінам продукти харчування закуповують для нашої армії, коли ми кажемо, що грошей немає. То що, який висновок повинна робити розумна людина? От у нас сім відсотків класичних дебілів намалювалося, які сказали, що корупція зменшується. Оце дебіли. Тобто, коли їм вже розказують, показують все, і вони кажуть, ні-ні-ні, корупція падає. Оце дебіли. Ну, це приблизно такі самі люди, які коли їм кажуть, дивіться, от Росія нападе, да? Ось дивіться, бачите, ось план, ми перехопили, буде отут, отут, отут і так далі. А виходить самий розумний і каже, та що там ви розказуєте, у вас своя розвідка, у нас своя, нема нічого, взагалі, ну, ну перестаньте, бо ми ж гроші втрачаємо. Взагалі, готуйтеся до травневих шашликів. Оце приблизно те ж саме. Ну, українці ж не дебіли, правильно, в своїй основі. Не треба ж з них і дебілів робити. Що вони не бачать, не чують нічого. Вони не бачили, як ховався Чернишов за кордоном. Як його супроводжувала Служба безпеки України і Головне управління розвідки везли його від кордону до Києва, щоб, не дай Бог, його НАБУ не захопило. Вони не бачили про цього Кириленка, колишнього голову військової адміністрації Донецької, який переведений був в Київ в антимонопольний комітет, і в нього виявилося на п'ятдесят чотири мільйони незадекларованої власності. А коли його питають журналісти, а що ж таке? А він каже, ну от ми малину розводили, на малині ми підняли. Ну, малина, представляєте, яка золота, на п'ятдесят чотири мільйони гривень. І це той, який повинен був будувати укріплення в Донецькій області, і який їх чомусь не збудував. А чому він не збудував? Бо він такий косорукий? Чи тому, що в нього брат в Д Н Р, в М Г Б Д Н Р, і про, про що б Зеленському казав під час його призначення. І тепер немає цих всіх споруд, але зато є об'єкти нерухомості у Паші Кириленка. І що? Він сидить? Ні. Він працює далі, його навіть не відсторонили від посади. Вони не бачать, що, що так, хто така Стефанішина. Їй підозру оголош, оголошують, президент їй орденом нагороджує. Їй обвинувальний висновок роблять, в суд вимагають. Він і орден за заслуги другого ступеня ліпить. Вона в суд не ходить, він її в Америку відправляє. Це люди не бачать, не чують. І хто винен? О, це НАБУ і САП винні. Обнагліли, від, від рук відбилися. Треба їх взяти під контроль. Тому що в них там суцільні російські агенти. Коноплю, понімаєш, продають. В Узбекистан чи в Дагестан. Та хто їх там розбере? Головне, потім розберемося. Люди цього не бачать, не чують. Ну, яким треба бути розумово відсталим, щоб це не бачити і не чути. Люди не бачать, як е, звіряче воює Ес Бе У з е, антикорупційним органом. Воно не чує малюка, який кричить, я би два рожка по цим детективам НАБУ випустив. А поруч сидить генеральний прокурор, який повинен був би за задумом Зеленського контролювати НАБУ. Так він е, малюка не може проконтролювати. То відверто до злочину закликає і кричить. А він сидить, не реагує, весь такий, знаєте, зайчик-м'ячик.
Проблема ж не в тому, що ти давав хабар чи не давав, ти бачив, як дають чи не дають. Ти ж бачиш, що в країні відбувається. Ти ж бачиш, як росте бідність. Вони засекретили дані про бідність, ну, щоб вони їх не, не, не сварили. А Державна податкова служба каже, що росте кількість мільйонерів. Вони бачать, сотні тисяч отримують державні чиновники, а солдат на фронті отримує найменшу зарплату. І вони в двадцять четвертому, двадцять п'ятих роках чиновникам своїм підвищували, силовикам, які ведуть війну з опозицією, підвищували. Ну не солдатам на фронті. Для них грошей нема. В двадцять четвертому році п'ятсот мільярдів вони недофінансували. І кричали, що ж ми будемо робити, давайте терміново податки піднімемо. Підняли. В цьому році вже чотириста мільярдів не вистачило. Зараз ще триста мільярдів треба. Нормально? Отак ми воюємо. І люди задають питання, то як це, то, то, то що це робиться? І замість того, щоб перестати красти, перестати покривати корупціонерів, Зеленський воює з антикорупційними органами, воює з журналістами, воює з громадськими організаціями. Знаєте, можна до е, Шабуніна як завгодно ставитися. Він там такий сякий, послухайте. Я би за мільйон доларів би не, не робив би те, що робить Шабунін. Тому що він сьогодні, ну, фактично свариться з усіма сильними світу цього, які його в спокої не залишать, які будуть йому мститися, він це знає. Йому вже підпалювали хату і таке все інше. І зараз його теж влада почала пресувати. Чому? Тільки тому, що вони викривають корупцію. Що сталося з Буткевичем, який критикував президента? В армію відправили. А Лещенко, який славить президента, він сидить в наглядовій раді Укрзалізниці, отримує триста п'ятдесят тисяч на місяць. Ну то як? Як можна не бачити очевидних речей? Ну, як ви бачите, у нас хороші показники. сорок чотири кажуть, що корупція процвітає, сорок чотири вважають, що так, так, і сім відсотків дебілів. Може, це не дебіли, може, це люди якраз ті, які і є в оточенні президента, яких він так любить як, і, і за яких так бореться. Хоча обіцяв, жоден корупціонер не вийде під заставу, буде сидіти. Ну це ж не про своїх друзів мова йшла, правда? Корупціонери тільки ті, хто це, це ті, хто йому протистоїть, вони всі негідні. Тому ось така ситуація. І я вважаю, що чекати чогось проривного від цієї влади, від цього президента не потрібно. Я послідовно, як ви знаєте, вимагаю проведення виборів ще в конституційно визначені терміни у двадцять четвертому році. Ну, на жаль, на сьогоднішній день тоді і опозиція, і влада домовилися не проводити вибори. Народ казав, що ні-ні-ні. А зараз, ви бачите, вже соціологія показує, що ситуація міняється. Ще поки більшість проти виборів президента негайних, ну вже тридцять шість за.
І якщо так далі ситуація буде розвертатися, то кількість тих, хто буде вимагати виборів, вона буде зростати. До людей почне доходити причинно-наслідкові зв'язки між тим, що в нас в країні відбувається, і з тим, хто за це має відповідати. І повірте мені, питання корупції буде ключовим на наступних виборах, які, я прогнозую, обов'язково відбудуться у дві тисячі двадцять шостому році. Я маю на увазі вибори президента.
От якраз давайте далі і про соціологію вже електоральну. Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Социс опублікував, опублікував свіже опитування. За великим рахунком, начебто нічого нового, але завжди в соціології цікаво уважно придивлятися до деталей. Зеленський набирає в першому турі трохи більше Залужного, Залужний в другому турі перемагає безумовно Зеленського. На парламентських виборах перемагає блок Залужного тридцять сім і сім десятих відсотка. Умовний блок Зеленського навіть не «Слуга народу». чотирнадцять і один відсоток, далі блок Порошенка, блок Білецького, блок Разумкова та блок Буданова. Як на мене, цікаво тут те, що ніяких блоків Залужного, Білецького, Буданова не існує ще в природі. У Петра Порошенка, звісно, сталий електорат, і це для пана Петра, я впевнений, що дуже добре. «Слуга народу» Зеленського – політичний труп, це безумовно. Враження, що українці в більшості втомилися від теперішньої влади, ну, це показують, власне, соціологія, і розраховують в першу чергу на військових. А це добре чи погано?
Дивлячись, про що йдеться. Якщо мова знову ж йдеться про нові обличчя, це дуже погано. Це значить, що ми нічому не навчилися. Ми не навчились е, ідентифікувати політиків не по тому, як вони гарно посміхаються, як вони гарно говорять, як вони одягнені, яка у них чистенька біографія, щоб там ні-ні-ні-ні-ні-ні, не состоял, ні, не участвував, не привлекався. Якщо ви таких будете обирати, то ми будемо в багнюці по самі вуха. Тому що коли ти щось робиш, то обов'язково забруднишся. Тому що коли ти лайно розгрібаєш, ти навіть можеш і погано пахнути, да. Все може бути. Але це ж не значить, що робота золотаря є шкідливою для суспільства. Ні, хтось повинен і це робити. Ой, він так погано виглядає, ой, він не так посміхнувся, ой, він не те сказав. Ні-ні-ні-ні, нам треба новенького, чистенького і так далі. Ви ж отримали в дев'ятнадцятому році все, що хотіли. Молоді, зелені, незашкварені обличчя, які ніколи не були при владі. І що ви отримали? Ви отримали банду, мафію, взагалі людей, які, які як, як казав один правильно політтех, політтехнолог, каже, замість того, щоб приймати пігулки, вони приймають закони. А ми потім по ним всім живемо. Ми потім всім, як це так? Ви голосували за цих людей. Ви голосували за цього Голобородька, який, е, практично Зеленський, який прикидався Голобородьком. Я вам розкажу про Україну свої мрії. Ну візьміть, прочитайте, що він вам обіцяв. Пройшло вже шість років, не п'ять. А вдруг у него во второй раз получится? От як це зрозуміти? Що стосується соціології, розумієте, ми знову ж таки персоніфіковуємо політику. Ми е, не говоримо про ті ідеї, які обстоюють ті чи інші політики. І ми не говоримо про спроможність цих політиків реалізовувати свої ідеї на практиці. Зеленський обіцяв вам мир і сказав, що якщо миру не досягну, то повинна прийти інша людина. Миру він не тільки не досяг, при ньому почалася широкомасштабна війна. І сьогодні Трамп його звинувачує в тому, що він несе відповідальність за те, що ця війна трапилась. Можна сперечатися, правильно чи неправильно, але ось і така думка є. Ми говоримо про те, що у нас абсолютно жодної обіцянки він не виконав, це ж факт. І тому зараз соціологи починають вивчати громадську думку. Громадська думка показує, ну ви знаєте, що вони не роблять, що вони неправильно. Вони все-таки не враховують те, що на Банковій теж сидять люди, які починають думати, як же ж от в цій ситуації вийти із становища. І вони даремно не рахують Тігіпка. Їм треба Тігіпка рахувати зараз. Бо саме Тігіпко – це остання надія для наших е, зелених вундеркіндів.
Тому що вибори президентські, їхня доля, буде вирішуватися в другому турі. Якщо ви подивитесь на пул кандидатів, які будуть приймати участь в виборах, то там немає жодної людини, яка б позитивно ставилася до Зеленського. Ну хіба що крім останнього бригадного генерала Білецького, який декілька років говорив, що ми ніколи не візьмемо жодної нагороди з рук <laughs> Зеленського. Ну нічого страшного, час іде, все ж змінюється. Ну, не факт, що він багато набере. Тому що буде, якщо той же піде Залужний, там, чи не знаю, чи Буданов. Буданов, ви ж бачите, як його засунули. Спочатку він з екранів не злазив, зараз він десь там знаходиться. А чого Тігіпка треба міряти? Тому що залишився безхозним ватний електорат в Україні. Ватний – це не значить російськомовний. Багато російськомовних громадян, вони щирі патріоти України, ніколи за ватників не голосували. А от є багато українців, які голосують за ватників, за Віктора Федоровича, такий гарний чолов'яга. І головне, що він за Росію, за газ. Оце таке. О. Тобто ватниками я називаю людей, які орієнтовані на Росію, які орієнтовані на Радянський Союз, орієнтовані на наше минуле. І це не залежить від їхньої мови. І цей ватний електорат, він нікуди не дівся. Мало того, в відсотковому відношенні він ще виріс за рахунок того, що патріоти загинули на фронтах. Вони сиділи тихо, а сьогодні вони вже втомились від війни. Надо вже бы как-то договориться с Россией, надо что-то делать. Ну вони злі на Зеленського. Зеленський з попами московськими розругався, не довівши справу до кінця, на півдорозі закинувши. А ті уперлися, вони не захотіли підпорядковуватись йому, бо вони чекають, що нас росіяне освободят. Они снимут гонения, мы вот после тех гонений мы снова восстановим свое влияние. Зеленський перехопив гасло «Армія, мова, віра» і, відповідно, багатьох російськомовних ватників відкинув від себе. І цим людям потрібен хтось. Бойко не годиться, Шуфрич сидить. Разумков, він пішов в опозицію, Арестович пішов в опозицію. Кого їм треба висунути? От виходить Тігіпко на арену. Так, як це було в дві тисячі десятому році, нагадаю. Тігіпко спочатку у дві тисячі четвертому році був е- начальником штабу виборчого Януковича, потім втік. Чорновіл менший ним займався. Здавалося, що вони вже з Віктором Федоровичем ніколи. Нічого, у дві тисячі десятому році з'являється Тігіпко, сильна Україна. Він стає третім на виборах, підтримує Віктора Федоровича в другому турі. Спасибі Ющенку допоміг, закликавши голосувати проти всіх, і Янукович став президентом. Завдяки цим двом людям, Ющенку і Тігіпку. І вони його поставили віце-прем'єром з питань соціальної політики, міністром соціальної політики. Він проводив пенсійну реформу з підняттям пенсійного віку. Хочу нагадати для жінок, хто забув.
І от зараз його дістали. Чому? Тому що треба цих людей от якось консолідувати. А в другому турі, коли буде Залужний, коли буде Зеленський, хтось повинен закликати і голосувати за Зеленського. Це буде Сергій Леонідович, можете не сумніватися. І те, що це так, що це, ця тактика працює, це свідчить про те, хто сьогодні стоїть за всіма передвиборчими потугами Зеленського. Це ж відчувається рука Леоніда Даниловича Кучми і, відповідно, Віктора Михайловича Пінчука. Це ж їхня схема. Коли Чорновіл йшов на вибори в дев'яносто дев'ятому році, його ж запитали, а ви закличете за Кучму голосувати, якщо Кучма буде протистояти комуністам? Він сказав, ні. Потім сталася дивна аварія, Чорновіл загинув, з'явився Євген Кирилович Марчук, який перед другим туром, будучи лідером громадських думок на Західній Україні, закликав тільки б не за комуністів. І Кучма переміг в дев'яносто дев'ятому році. А Віктор Андрійович Ющенко навіть не балотувався, бо пообіцяв своєму, як він казав, політичному батькові Кучмі не балотуватися. Ну, на всякий випадок, політичний батько ще й проти нього кримінальну справу відкрив. Ну, щоб той точно не балотувався. Він не балотувався, сидів тихенько. За це став прем'єр-міністром. Потім, коли повстання Україна, він підписував з Плющем і з Кучмою, що ті, хто проти влади виступають, це фашисти. Хто забув, нагадую. Два роки його казав, то підеш в президенти, не підеш. Він казав, ну, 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 потім пішов. А потім його ледь не, не отруїли. Цю історію розповідаю для тих, хто сьогодні кричить, а чого Залужний мовчить? А він пам'ятає, що сталося з Чорноволом, що сталося з Ющенком. І в якій країні ми живемо. І що ці зелені зубами будуть триматися за владу. Тому що вони прекрасно розуміють, програють вибори, сядуть всі. Їм ніхто не пробачить те, що вони витворяли в Україні. І є за що. Там злочин на злочин. Тому ситуація дуже складна. Соціологія показує, що шансів у зелених немає, значить вони будуть збивати Залужного всіма можливими способами, щоб він не пішов на вибори. І будуть шукати ось цих всіх, хто може від... розтягнути голоси, як Білецький. Ось. Будуть добивати Порошенка, щоб, не дай Бог, він там не, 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 не був другим, третім на виборах. Хоча, з іншого боку, як показує соціологія, він би для них був дуже непоганим спаринг партнером в, друг, в другому турі. Але поки що більший рейтинг має Залужний і Зеленський. І тому вони його просто знищать, і оці санкції мають яку мету. Вони мають мету не допустити Порошенка до виборів взагалі. Ось так вони працюють. Вони розуміють, що чесно виграти вибори вони не зможуть.
І до виборів вони реально готуються. Про це говорить багато-багато-багато різних ознак. Якщо цікаво, ми потім про це можемо поговорити навіть.
Я просто нагадаю нашим глядачам, що якраз попередню зустріч ми говорили про бюджет, і ви його чітко назвали передвиборчим. Тут є одне уточнення. Зараз ми бачимо з одного боку, як генерал Кривонос приїжджає і фотографується з Залужним, як Залужний вітає того самого Білецького зі званням бригадного генерала. З іншого боку, ми бачимо, як влада продовжує, ну, не закриті справи проти Марченка, наприклад, да, там, Червінського і так далі, і тому подібне. Відкрита ще одна справа проти генерала у відставці. І, очевидно, переслідування військових тим чи іншим чином буде продовжуватись саме для того, щоб перекласти відповідальність за фронт, за те, що відбулася повномасштабка, очевидно, на військових. Тобто ми вже бачимо насправді війну проти ось цієї умовної партії генералів. Я правильно розумію?
Нема ніякої партії генералів, є спроба залякати військових. Оце я бачу. Тому що якби генерали були єдиною, єдиною партією, то у нас би був би інший верховний головнокомандувач. Ні, вони б ніякого військового перевороту не зробили. Але повірте мені, що він би займався своїми справами і не ліз би військові. Вони б воювали б трошки не так, як вони сьогодні змушені воювати. Бо всі ідіотські накази віддає він. Про це генерал Залужний розповів в статті своїй зараз в «Дзеркало тижня». Він же розписав, чому ми, чому провалився контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Це вони зараз Маркуса витягли, що це, мовляв, Залужний наполіг. Залужний чітко сказав: ребята, і так принцип концентрації порушено. Ми замість того, щоб наступати в одному напрямку, ми наступали на трьох, не маючи достатніх сил. Далі він сказав, що, вибачте, ну якщо ми наступаємо, повинен бути єдиний кулак, хоча б тих, хто наступає. Але у нас є Збройні Сили України окремо, є Національна гвардія окремо. Він чітко натякнув, що боєздатність цих підрозділів була набагато, ну, скажімо так, відрізнялась від З С У. Ну, тобто вони робили приблизно те, що робилося у нас під Іловайськом. Є військове командування, є командування е- добровольчих батальйонів. Кожен з них вважав ледь не голосуванням, як вони будуть діяти. І начебто Хомчак всіма командує, а реально він ніким не командує. Результат ви всі пам'ятаєте, винен Порошенко, звичайно. Ну хто ж ще? Так і тут. Хто винен? Залужний, бо це він. Він, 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 він дуже хотів військової слави. От він нікого не слухав, Маркус сидить там, курить і розповідає всім.
Тому е, дискредитація армії їм потрібна для того, щоб збити рейтинг довіри до Збройних сил України. І оці всі неподобства, які відбуваються з мобілізацією, вони теж з цього розряду. Люди бачать роботу Т Ц К, але вони ж не задають питання. Чому Т Ц К так працює? Хто повинен був би організувати нормальну мобілізацію? От якби так питання поставити, всім би було б зрозуміло, що це відповідальність особисто президента Зеленського, який цим не займається, який всі проблеми армії скинув на армію. І фінансування навіть вони не забезпечують. Вони то п'ятсот мільярдів не додали, зараз сімсот. Денег нет, но зато на телемарафон є. Зараз вони на наступний рік, уявіть собі, двісті мільярдів гривень резервний фонд Кабміну, щоб, ну, вирішувати питання. Гроші із фонду соціального страхування від безробіття на інвестпроекти, які буде Юлія Свириденко вести, ну, та там, де вони будуть красти. А на підвищення пенсії, ну, нема, ну про що ви говорите? Тому, я ще раз кажу, без зміни цієї влади нам не бачити успіху в усіх наших справах, якими ми зараз займаємося. Вона абсолютно дискредитувала себе своїм непрофесіоналізмом, не, неосвіченістю, нефаховістю, абсолютним хамством і свинством. І саме головне, ви ж подивіться, вони ж не вважають війну головною проблемою. Тому що фронт проти Путіна тримають Збройні сили, а вони відкрили війну всередині країни з опозицією, з журналістами, з громадськими активістами. І намагаються крок за кроком вибудувати Росію два нуль в Україні. Тому я вважаю, що чим швидше відбудуться вибори, чим швидше ми змінимо, значить, нашу владу, тим краще. А хто їх змінить? Ну, все буде залежати, дуже багато буде залежати навіть не стільки від президентських виборів, скільки від парламентських. І я оцим нинішнім ретивим хлопчикам із правоохоронних органів, з Д Б Р там і так далі, які сьогодні виконують політичне замовлення, хочу сказати, хлопці, скоро все зміниться. І кожен із вас буде відповідати за всі ваші незаконні дії. І ніхто вас не захистить, як не захистили суддю Кірєєва і всіх інших. І де ці всі беркути, які там активно на Майдані себе виявляли, стріляли в протестуючих. Пам'ятаєте, да? Так от не думайте, що Зеленський вічний, він не вічний. І Татаров не вічний. Вони рано чи пізно підуть з своїх посад. А ви залишитесь.
якщо не втечете. І вас притягнуть до відповідальності. І це питання часу.
Цікаво, що ви думаєте з теми нашої розмови. Будь ласка, залиште коментар буквально зараз під відео. Дякую всім, хто ставить вподобайки і підписується, але особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!